Минули часи, далекі часи, в краю Палестини, з'явилась зоря небесна вона і сяє донині. Цей світ оглядав, приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери, і будеш і ти яскраво палати. Віфлеєм, Віфлеєм, поспіши, перед Спасом коліна схили, ні дарів, ні скарбів він не жде. Друже, серце дай Богу своє. Блукання твоїх нещасних доріг чимало пройшов я, та щастя нема, коли пропадав далеко від Бога. Та ярка зоря Ісуса Христа казала дорогу, щоб я міг прийти, спасіння знайти у Бога живого. Віфлеєм, Віфлеєм, поспіши, перед Спасом коліна схили, ні дарів, ні скарбів він не жде. Друже, серце дай Богу своє. Сьогодні ще раз лунає для вас ця пісня чудова. Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога святого. То дуже спіши, скоріше прийми спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. До Христа Віфлеєм поспіши, перед Спасом коліна схили, ні дарів, ні скарбів він не жде. Друже, серце дай Богу своє. Слава Богу.